Привіт всім! Ви на каналі Казкова скарбниця і з вами я, Фея Казок. Ми будемо читати сьогодні казочки про песика Коргі, котрий заблукав і як його друзі допомагали йому потрапити додому, а також про країну підземну, в котру потрапив хлопчик, і як він ремонтував їхні будиночки маленькі, котрі випадково зруйнував. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайки. Зараз читаємо казочку про те, де будиночок песика Коргі. Одного дня невгамовний Коргі загубився під час прогулянки. Він не слухався хазяйку, бігав парком, гавкав на перехожих та інших собак, лякав малих песиків. А потім сам перелякався, коли побачив, що його хазяйки немає. Тоді пес почав шукати дорогу додому. Єдине, що він пам'ятав про свій будинок, це те, що у його під'їзді були двері червоного кольору. Коли Коргі безцільно бродив, гадки не маючи, куди треба йти, він зустрів бігля. «Привіт! Когось шукаєш?» – запитав той. «Я загубився», – сумно відповів Коргі. «А де ти живеш? Скажи хоча б єдиний орієнтир, може, я тобі допоможу?» – щиро запропонував бігль. «Я пам'ятаю лише червоні двері під'їзду», – зітхнувши, відповів Коргі. «Я знаю, де це», – пожвавішав бігль і впевнено повів Коргі кудись у глиб двору. Але коли вони прийшли, то виявилося, що бігль привів нового приятеля до свого будинку. У під'їзді, де він мешкав, теж були червоні двері. Ось таке прикре співпадіння. Отже, Коргі пішов далі і зустрів поважного далматинця. «Куди прямуєш, малий?» – запитав той. «Та от не знаю, як знайти свій будинок», – відповів засмучений Коргі. «Можливо, поряд з ним є якась крамниця?» – припустив далматинець. Точно, від радості Коргі щосили ляснув себе по голові лапою. «Є! Там продають смаколики та іграшки для собак». «Я знаю, де це», – відповів далматинець. «Ходімо зі мною». Але там на Коргі чекало чергове розчарування. То була зовсім інша крамниця, не така, яка біля його будиночку.
Коргі побрів дорогою і не помітив, як на нього на великій швидкості мчить автомобіль. Ще секунда, і він би загинув, але в останню мить авто загальмувало. "Так ось де ти, мій рідненький", почувся рідний голос. "Як же ти мене налякав?" З авто вибігла хазяйка коргі. Вона дуже зраділа, що знайшла вухатого згубу, і навіть не сварила його за непослух. Відтоді коргі завжди слухався господиню, адже розумів, вона бажає йому тільки добра. А якщо щось і забороняє, то лише тому, що це може принести шкоду. А зараз прочитаємо казочку, що було у підземній країні і як туди потрапив маленький хлопчик. Одного разу хлопчик заблукав у лісі і впав у глибоку яму. А то була не просто яма, а вхід до країни підземних мешканців. Трохи оговтавшись, хлопець мовив: "Куди це я потрапив? Як же тут темно?" Він придивився уважно. Навкруги літали світляки, які, мабуть, допомагали мешканцям цього дивного місця бачити, що робиться навколо. Вікна у крихітних будиночках теж яскраво світилися завдяки затишному світлу свічок. Хлопець піднявся, зробив крок і відразу з нічев'я наступив на будинок. Звідти з вереском почали вибігати маленькі чоловічки. Побачивши, що накоїв хлопчик, злякався, зробив крок назад, перечепився і сів, придушивши своєю вагою дзвіницю, яку навіть не помітив. "Ой, лишенько, що ж я наробив?" – скрикнув хлопець, схопився і побіг світ за очі, так і не зрозумівши, де він знаходиться. Йому б огледітися, а хлопчина замість того у паніці бігав містечком, натикаючись на будівлі та руйнуючи їх. Мешканці підземного міста не на жарт перелякалися і прислали до знесиленого хлопця цілу делегацію. "Доброго дня, вельмишановний прибульцю!" – ввічливо промовив чоловічок. "Хіба це день? Темно, наче у печері", – у розпачі вигукнув хлопчик. "І де я знаходжуся? Хто мені розповість?"
Для чоловічків його голос гудів, ніби грім. Отож вони хутко позатикали вуха. Зрозумій, прибульцю, ти майже повністю зруйнував наше місто, і за це доведеться відповідати. Згодом сміливо продовжив маленький чоловічок. Хлопець прислухався до його мови, зрозумів, чого від нього хочуть, і заперечив. А це тому, що не треба рити у лісі ями, у які добрим мирянам доводиться падати. І нічого я спеціально не руйнував, тільки випадково. Хіба це будиночки справжні горошинки, які без підзорної труби і не побачиш? Тоді мешканці міста відійшли вбік, трохи порадилися між собою, і маленький чоловічок знову заговорив. Ми обіцяємо сплести міцну драбину, щоб ти вибрався через яму, у яку впав, нагору у рідний світ. А за це ти нам допоможеш відбудувати все місто. Згода? Хлопцю нарешті стало соромно, і він тихенько відповів: «Добре, я згоден і обіцяю допомогти вам відбудувати місто, яке сам же і зруйнував. Але я це зробив ненавмисне і хочу, щоб ви про це знали». Тоді вони взялися разом до роботи. І за тиждень підземне місто стало ще кращим, ніж було. За цей час хлопець потоваришував із жителями підземної країни, а потім по дротяній драбині з кошиком подарунків від нових друзів виліз на гору і повернувся додому. Завжди знай, якщо зробив якусь капость, навіть ненавмисне, обов'язково доведеться відповідати. Отож краще не панікувати, а по своїй волі виправити помилку та її наслідки. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Не забудьте підписатись на канал, підтримати український YouTube та поставити вподобайки. До нових зустрічей!